Всім привіт! Дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні вирішила записати такий кулінарний влог. Може, в мене вийде і якийсь рецепт ви візьмете собі і зробите. Першим я готую сніданок, це ліниві вареники. Під цим відео я напишу рецепт більш детально. А зараз розкажу, як це я все роблю. Змішала всі інгредієнти, добре вимішую тісто, головне не забити борошном, щоб воно, знаєте, було таке ніжне. І розрізаю на такі ковбаски, ділю тісто на двоє, і буду різати ножиком. Ножик я обмокую в борошно, краще воно так ріжеться. І ставлю в цей час водичку, щоб водичка вже закипала. Можна не солити, я не солю воду. І необхідну кількість відварюю. Дуже роблю вареники ці з сметаною, з вершковим маслом. Можна ще додати у тісто какао, буде такий, колір буде інший, але я роблю ось такі класичні. Ми з дочкою дуже полюбляємо ці вареники. І на сніданок я вважаю, що це дуже гарний сніданок, хто полюбляє сир. А ви знаєте, іноді от не люблять сир, а в лінивих варениках їдять. От такий смачний і поживний сніданок у мене вийшов. Всім гарного сніданку і гарного дня! Готуємо супчик, накришила моркву, цибульку і перчик у мене тут, поставила відварювати курочку, трошки просмажую овочі на вершковому маслі, потім додаю звичайної води, додаю ось такий овочевий кубик і буду варити до готовності. Тим часом хочу ще замаринувати м'ясо. Тут дуже все легко, ваші улюблені спеції, гірчиця і майонез. Добре це все перемішую, роблю м'ясо такий, скажімо, масажик і буду ставити у духовку, нічого такого, знаєте, надзвичайного немає, просто буду запікати. Скажу наперед, дуже смачно вийшло. Повертаємося до супчика, м'ясо моє зварилося, відділяю від кісточки і нарізаю на такі невеликі шматочки. Ще буду додавати брокколі, вона у мене була, правда, морожена, але нічого, теж піде. Додаю сіль і мій супчик готовий. Дуже нам сподобався, діти зацінили, а це саме головне.
Зараз вирішила, дівчата, приготувати котлети з цієї, з цього фаршу, м'ясо своєї індички. Скажу так, м'ясо, знаєте, таке, ну, дуже-дуже перемелене, таке, як наче пастоподібне, ось я так скажу. Ну, ось вам показую. В принципі, запаху ніякого немає стороннього, свіженьке м'ясо. Тому мені, в принципі, такий фарш подобається. Замочила я тут хлібчик, замочу в молоці і натру цибульку, щоб вже не включати В м'ясорубку, натру цибульку на терці і додам. І буду робити ось такий салатик до котлет. У мене є ось така суміш, мені дуже, в принципі, подобається. Є половинка ще авокадо, тому буде такий салатик з котлетами. Дівчатка, я додавала, і хлібчика додавала, і цибульку нарізала, я натерла, верніше. І дивлюсь, воно таке рідкувате, тому я вирішила, напевно, додати сюди сиру, зараз натру, і будуть такі рублені котлетки. Господині, вийдемо з любої ситуації, якщо щось не так у нас виходить. Смажила я свої котлетки, дуже такі, знаєте, соковиті, пахнуть, аромат дуже гарний. Скуштувала, м'яско таке ніжне, все, але вирішила все-таки, знаєте, додати вершкового масла і запікти в духовці десь хвилин п'ять. Сьогодні на моїй кухні будемо готувати десерт тірамісу. У мене на каналі він уже є, але вирішила ще з вами поділитися. І для цього нам потрібні яйця, цукор і маскарпоне, потрібно ще печиво савоярді, можна його, до речі, випікати самим, кава і для посипки какао. У мене какао не було, був Несквік. Що для цього нам треба зробити? Два курячих яйця і сто двадцять грам цукру треба змішати міксером, ось така маса вийде. Потім додати кімнатної температури тірамісу, п'ятсот грамів, у мене тут дві коробочки. Спочатку додаю одну, добре змішую, потім додаю другу, добре змішую, потім беремо форму, печиво савоярді обмокуємо в каву і так от викладаємо. У мене така форма вже звична до цього десерту, тому беру завжди її. Потім додаємо крем, розмазуємо по печиву гарнесенько, розподіляємо його. І ще зробимо другий шар нашого десерту. Все це ж саме. Печиво і крем. Можна посипати какао, але я повторюсь, у мене какао не було, тому я посипала несквіком. І так скажу, цей десерт іде з сирими яйцями. Кому не подобається, то не робіть. Нам він подобається, і він у нас уже живе роки два-три десь, і це улюбленіший наш десерт. Тому всім бажаю смачного і приємного апетиту!
So many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want.